У Кіровограді травмований юнак у своєму каліцтві звинувачує правоохоронців. Інцидент стався пізно ввечері в спальному мікрорайоні обласного центру, коли один товариш проводжав додому іншого після вечірки. За свідченнями чоловіків, одного з них побили міліціонери патрульної служби. В обласному У М В С причетність правоохоронців до побиття кіровоградця заперечують. Деталі історії в наступному сюжеті.
Зараз Артем Скляренко знаходиться в операційному відділенні обласної лікарні і ледь пересуває ноги. Йому видалили селезінку. Лікар каже, що у хлопця було багато внутрішніх гематом і кровотеча, яка загрожувала життю.
У нього встановлений діагноз: закрита тупа травма черевної порожнини, розрив селезінки двохмоментний, внутрішньочеревна кровотеча, забрюшинна гематома невеликих розмірів. В зв'язку з цим хворому проведена операція видалення селезінки, дренування черевної порожнини.
Товариш потерпілого розповідає, що того вечора були з другом на підпитку, святкували кінець робочої зміни. Біля під'їзду зустріли патруль. Міліціонери зробили друзям зауваження, на що сп'янілі хлопці відповіли, що правоохоронці передусім зобов'язані представитись.
Кажуть, що тут типу орете? Ар, ну, Артем каже, та ти б хоча б представся. Ну, він його з ладошки, виходить, вдарив. Артем упав, він кричав, ну, я побоявся полізти, щоб і я получив.
Свідок Олена того вечора разом із потерпілим була в одній компанії. Почувши крики, вийшла на вулицю і побачила, як її знайомого правоохоронці заштовхують в патрульне авто.
Руки скрутили назад, как бы одели на голову капюшон, ой, не капюшон, а курточку, и за ноги потянули.
Потерпілий Артем говорить, що побиття і знущання продовжились у міськвідділі.
Відкрив очі, сидять дві жінки рядом. Ну, такі теж п'яненькі, десь їх затримали, чи откуда вони взяли їх. І сиділи вони щось, спілкувались, спілкувались і що ти, малий, каже, до них цепляєшся? Говорю, відстаньте, бо і без вас погано. Ну і після чого почали вони колотить мене. А вони стояли в дверях, чотири-п'ять чоловік, знімали на відео, ну, на мобільний телефон та й регочуть собі.
Били здебільшого в живіт та по ногах, аби не залишалось синців, каже потерпілий. Коли почав втрачати свідомість, попросив викликати швидку.
Десь около часу ночі я вже не мог піднятися з полу. Говорю, викличте скору, або давайте я додому піду. Ну, викликали скору вони. Зайшов лікар із таким сразу питанням. А де це ти так впав, каже.
Факт побиття Артема співробітниками міліції в обласному М В С заперечують. Речник Віталіна Бевзенко зазначає, що хлопця побили товариші, які того вечора з ним випивали, а забрали юнака у міськвідділ для складання заяви на кривдників.
Громадянин міста Кіровограда в своїх письмових свідченнях вказав, що його побив його знайомий.
За цим фактом працівниками міліції розпочато кримінальне провадження і проводиться в даний час досудове розслідування.
Друзі потерпілого заперечують.
Ну, вони кажуть, це, це ж ти його, ну, побив, отак. Я говорю, ну, як, як побив? Він каже, ви там всі його били. Ну, я говорю, та ні, всі, всі його не били. Я говорю, я вивів, вивів чоловіка посадити, ну, на таксі. Він вийшов своїми ногами. А може він десь падав.
Причетність правоохоронців до травм Артема Скляренка та досудовим розслідуванням тепер займається обласна прокуратура.
Прокуратурою міста Кіровограда було зареєстровано кримінальне провадження за частиною другою статті триста шістдесят п'ятої Кримінального кодексу, тобто перевищення влади службових повноважень працівником правоохоронного органу.
Санкція статті передбачає покарання від трьох до восьми років позбавлення волі. Лікарі стан хворого зараз оцінюють як задовільний. Та після пережитого, скоріш за все, потерпілий отримає групу інвалідності і заборону тяжкої фізичної праці. Сергій Михайлін, Ілля Зеленкін. День за днем.